Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії на всю планету і батьківщина дифузного права. І так, сьогодні поговоримо про те, як наші судді, які займаються надлишковим формалізмом, хворіють на очевидний наслідок йододефіциту, порушують принципи сучасного дифузного права, в тому числі принцип процесуальної економії. Тобто рішення суду має бути таке будь-якої інстанції в кожній справі, щоб не давало приводу і підстав для порушення нових позовів і нових, для подачі нових позовів і порушення нових проваджень судових. І так, знаменитою справою в даному випадку є яскравим прикладом, це справа шістсот вісімдесят шість дріб чотирнадцять п'ятсот два дріб двадцять, у якій людині присудили там триста десять тисяч гривень моральної шкоди за незаконне перебування під судом, за незаконне кримінальне переслідування. Я не говорю про строки, скільки років там і так далі, яким воно чином це все відбувалося. Мова йде про те, що справа пройшла всі судові інстанції і написали суди, що справедливо буде аж триста десять тисяч гривень моральної шкоди з мінімуму, який був порахований від мінімальної заробітної плати в чотириста дев'яносто шість тисяч. Я не говорю про законність цих рішень, бо е, на сьогоднішній день е, ці рішення потягнули за собою інші рішення, а саме е, рішення е, те, що держава Україна не спромоглася виплатити ці цнотливі пеньонзи, як я кажу, е, своєчасно, і породилися нові позови. Перший новий позов породився про те, справа номер шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять дев'ятсот сімдесят п'ять дріб двадцять три, що два роки держава не виплачувала ці гроші, це інфляція і три відсотки річних. Я знову ж таки не буду говорити про те, що судді свавільно зменшили розмір відшкодування з сімдесят дев'ять тисяч там з копійками до сорока чотирьох тисяч шістсот тридцять три гривні, кома вісімдесят вісім копійок. Ну, е, оскільки безкарність суддів приводить до того, що вони елементарні математичні е, чотири математичні дії не можуть ніяк зробити у відповідності до тих цифр, які їм показує будь-який калькулятор. А калькулятори зараз, калькулятори зараз створені на алгоритмах, які століттями, практично сім століть ці алгоритми уніфікувалися, вони вичислялися, і на сьогоднішній день жоден калькулятор практично не бреше. Ну, безперечно, якщо там не нажимати якісь клавіші або не зробити йому коротке замикання калькулятору. Ну і таким чином це держава породила перший позов судді, потім другий. І оскільки це рішення в цій справі від двадцять третього року не виконується, у відповідності до статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України і до рішення Великої Палати Верховного Суду про те, що строк виконання рішення це дев'яносто днів, що відповідає рішенням Європейського суду з прав людини і його прецедентній практиці. Тобто рішення суду між людиною і державою має бути виконано максимум строк дев'яносто днів, оскільки після цих дев'яноста днів в людини є право подати позов на моральну шкоду за порушення права на справедливий суд, право, порушене право на мирне володіння майном, оскільки з моменту винесення рішення суду гроші вже є, згідно діючого законодавства держави України, є майном людини, і воно належить людині, а не державі, яка безпідставно утримує це майно. Звертаю вашу увагу, що держава є окремим суб'єктом права, оскільки до сьогоднішнього дня більшість громадян України цього так і не зрозуміли, і я думаю, що довго не будуть розуміти, оскільки молоде покоління нове явно не вживає йодовану сіль, і в нього прослідковується очевидний наслідок йододефіциту. Ну і таким чином судді вчергове породили позови, але враховуючи те, що у них калькулятори якісь інші, від, відмінні від звичайних пересічних громадян, звичайних тих, які є на комп'ютерах, які є на мобільних телефонах, то і враховуючи ту знамениту справу, де судді помножили інфляцію на дефляцію, було зроблено відповідно логічний висновок, а саме для того, щоб не допускати оцих маніпуляцій, створення квазінорм, створення там різного роду інсинуацій. Тобто мова пройшла про те, що одна дія, тобто один позов, один місяць, одна дія. І саме так з сьогоднішнього дня буде пораховано, тобто подано один позов за один місяць інфляції, щоб не було можливості відступу суддям зробити будь-який інший висновок, чим задовольнити позов. Таким чином, судді породили чергову хвилю позовів, оскільки в даній, в даному випадку рішення суду було, виконавчий лист був зданий у двадцять третьому році, тобто в виконавчий лист згідно рішення цього суду і виконавчого листа, а рішення суду мало бути виконано в лютому. Тобто, починаючи з березня двадцять четвертого року, за кожен місяць буде подано новий окремий позов. Судді будуть розглядати з великою пихою ці позови, з великим знанням. Вони там будуть корчити міну собі, дуже розумну в суді. Вони будуть мантії стирати, одівати нагрудний знак і будуть розказувати, як вони титанічно трудяться і скільки в них багато справ, навантаження велике. А те, що вони породили самі справи, що фактично є зловживанням владою і службовим становищем, просто е, слідчі різних структур, в тому числі Д Б Р, поліції, С Б У, там, БЕБ, НАБУ там, і так далі, мали би внести відповідні відомості в реєстр за те, що судді породили ці справи, оскільки це є наслідком зловживання влади і службових повноважень, в тому числі і наслідком зловживання влади і службових повноважень Державною казначейською службою, яка не списала ті гроші протягом дев'яноста днів. Тобто це є наслідок бездіяльності. Таким чином, судді породили мінімум, сьогодні у нас березень вже, дванадцять позовів, які будуть подані, і я з превеликим задоволенням, коли отримаю ці рішення, подивлюся на їхні обличчя і розкажу, як люди продовжують зловживати владою і службовим становищем, оскільки я думаю, що половина з цих позовів буде або відмовна, або будуть вимагати сплату судового збору за подання таких позовів. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.